12 FPV-дронів придбали для десятки учні Коломийського ліцею №4 імені Сергія Лисенка та його філій №3 та №20. Кошти на них зібрали напередодні під час благодійного ярмарку. Передали придбані безпілотники Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі волонтери доставлять ці квадрокоптери на схід.
202 тисячі 210 гривень. Саме стільки зібрали за підсумком благодійного ярмарку, який відбувся напередодні у Коломийському ліцеї №4 імені Сергія Лисенка та його філіям №3 і №20. Це спільний захід учнівського, педагогічного та батьківського колективів.
Кожен з нас розуміє, у який непростий час ми живемо, у час війни. Тому ми організували благодійний ярмарок. Він у нас відбувався 28 та 29 лютого. До нього були залучені абсолютно всі – батьки, учні та вчителі. Нам вдалося зібрати кошти. Учні там продавали свою домашню власну випічку, продавали свої якісь власні вироби. Також деякі дівчатка були ініціаторами для того, щоб зробити аквагрим, розмальовувати маленьких такими патріотичними малюнками.
Наш клас постійно бере участь у таких ярмарках. Наприклад, минулого року то він також брав участь. Цього року я допомагав нашим готувати різну їжу. І ми старалися якнайбільше назбирати коштів для наших військових. Ми назбирали наш клас приблизно до половини 5 тисяч гривень.
Благодійні ярмарки для Коломийського ліцею №4 не новизна. За крайні роки на таких заходах вдалося зібрати близько півмільйона гривень для допомоги Збройним силам, зазначає заступниця директора навчального закладу Уляна Колодійчук.
Наш ліцей №4 та його філії №3 та 20 багаторазово вже долучалися до різноманітних акцій, які спрямовані саме на допомогу воїнам Збройних сил України. Це, звичайно, були і придбання одягу, продуктів харчування, засобів гігієни. Ми збирали кошти на купівлю коліс для автомобілів на передову. Ну і таким досягненням нашим є те, що ми придбали два квадрокоптери Mavic 3. Один ми передали Коломийському 77-му батальйону, а інший ми подарували нашим едельвейсам.
Цього разу четвертий ліцей та його філії вирішили придбати безпілотники для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», адже знають, наскільки великою є потреба в FPV-дронах.
Ми щиро сподіваємося, що ці дрони виконають своє доручення і допоможуть знищити ворога, а нашим хлопцям зберегти здоров'я та життя. Ми гордимося з того, що у такий важкий час для нашої країни, у час, коли війна, наші діти, наша молодь, вони свідомі того, що кожен повинен сумлінно виконувати свою роботу на фронті, на своєму фронті. І вони добре вже розуміють, що в єдності наша сила, і що тільки разом ми можемо йти до перемоги.
Передали 12 FPV-дронів Фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі волонтери доставлять ці квадрокоптери на схід.
Насправді круто, що це вже якась традиція в Коломиї, навчальні заклади, ліцеї, коледжі згуртовуються навколо цієї великої ідеї, проводять ярмарки, якісь там різного роду заходи, збори для того, щоб зібрати FPV-дрони для 10-ї бригади. І от сьогодні ми в ліцеї номер 4, якому не вперше вже і не вперше забираємо такі досить великі об'єми подарунків для нашої бригади. Великі слова вдячності дітям за їх позицію, за їх розуміння, великі слова вдячності взагалі всьому колективу, які чітко розуміють, що потрібно робити, що на часі, що потрібно для того, щоб наблизити нашу перемогу.